Він працював водієм в спецкомунтрансі дуже довгий час. Потім був період, коли він був за кордоном на роботі, і так з початку повномасштабного вторгнення він приїхав і для себе таке прийняв важливе рішення, і більше 2 років він був на передовій. У нього залишилася дочка, син, син одружений, є невістка, є дружина.
Він пішов добровольцем практично з першого дня. Зі слів дружини, я знаю, що він йшов містом по центру і побачив, як біля військкомата дуже багато молодих хлопців, які хотіли йти в перші ж дні захищати нашу державу. І він прийшов додому і сказав: "Люди, я не можу дивитися, як такі молоді хлопці, практично мої діти, йдуть захищати державу, а я буду стояти осторонь". І він на другий день вже пішов в воєнкомат, отримав велике поранення, була під Харковом, переправили його в Київ, зробили операцію. 2 неділі наша колега, тобто його дружина з дітьми не відходила від нього, тримаючи його за руки, всі 2 неділі просила Бога, що ти сильний. Бог розпорядився по-іншому.
До війська він таксував. Любив порибачити. Він із сином воював. Так. Там і син, і зараз він десь є, теж його пустили на похорон. Заради сина він пішов туди, знайшов його, там його перевели в ту саму частину, де він син служив. І сина любив, і дочку, це нема слів.